Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми розглянемо, як використовувати програмний режим роботи інтерпретатора. Ми будемо використовувати сьогодні середовище Thonny. Запустимо це середовище. Нагадаю, що програмний режим — це коли ми використовуємо послідовність команд, записуємо цю послідовність у файл, і інтерпретатор нам автоматично перебирає цю послідовність вказівок, аж поки всі їх не виконає. Отже, ми з вами бачили, що в інтерактивному режимі дуже гарно Python проводить обчислення, і давайте ми з вами спробуємо створити програму, яка, ну, скажімо, віднімає два числа. Ну, що ми для цього зробимо? Ну, перш за все, створимо якусь величину, ну, скажімо, f, в якій буде зберігатися перше число. Ну, скажімо, 45. Звичайно, що коли ми запишемо оці дані 45 у пам'ять, варто повідомити, що перше число — це те, що там у нас в пам'яті зберігається. Використаємо для цього вказівку print. І ця вказівка буде у нас складатися, верніше, вона буде виводити послідовність виведення. Ну, послідовність — це значить комами розділене. От. Перша послідовність буде текстом, тобто рядок. От. Ну і другий елемент виведення — це, власне кажучи, те, що зберігається у пам'яті з назвою F. Ну, мабуть, ми можемо скопіювати і, скажімо, там, наприклад, тут 15 написати, і оце ось нехай називається S. І отут не перше число, а друге число. І зрозуміло, що знову ж таки повідомлення має звертатися до пам'яті, ну, базуватися на пам'яті, пов'язаній із назвою S. Отже, у нас в пам'яті є два числа, тепер можна знайти різницю. Яким чином? F мінус S. Ну і, власне кажучи, повідомити про результат обчислення. Знову print.
Ось так. Ну, як бачите, власне кажучи, програмка дуже проста і логічно, я сподіваюся, зрозуміла. Але перед тим, як приступати до виконання цієї програми, варто цю програмку зберегти. І ми можемо для цього використати ось оцю ось кнопку на панелі інструментів. От клікнемо, і відкриється діалог, де ми можемо обрати, а в яку теку ми будемо це зберігати. Почнемо з домівки. Є у мене, я завчасно створив таку теку MyProg. От. І отут, не знаю, як, до речі, англійською різниця. Ну, давайте ми напишемо в транслітерації. От. Різниця. І зверніть увагу, що тип файлу — це Python файли. От. Тобто автоматично тип файлу цей .py, не .ru, а .py, він буде дописаний автоматично. Давайте ми спробуємо перевірити. Натиснемо на кнопочку «Гаразд». І попередження, що так, Python використовує PyExtension, тобто py, розширення імені файлу py. Ви хочете дійсно записати файлик з назвою різниця.py? Так, ми хочемо. От так. Ми записали. Ну і, до речі, на вкладочці, отут, перепрошую, на вкладочці отут у нас оця назва нашого нового файлу також вказана. Окей, ми набрали текст, тобто набрали послідовність вказівок, зберегли цей текст у спеціальний файл, і тепер ми можемо виконати. А для виконання у нас знову ж таки є відповідна кнопочка на панелі інструментів. Такий зелений кружечок, всередині біленький трикутничок. От. Натиснемо. І отам, де у нас в нижній частиночці оболонка, ми побачили результат виконання. Перше число 45, друге число 15, їх різниця 30. Ось так. Це не дуже складно. Сподіваюся, ви вдало впораєтеся із от таким завданням. Раджу вам поекспериментувати, спробувати свої сили. Можна просто одні принти використовувати і щось там, якесь повідомлення собі сформувати. Ну, а з вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую вам за увагу, бережіть себе, на все добре.